Вітаю, шановні друзі! Як я й повідомляв раніше, Рада Європи продовжила тимчасовий захист для українців в країнах ЄС до 4 березня 2026 року. Це гарна новина. Але відповідно до даної директиви є і інша сторона медалі, про яку ніхто не сказав, і ми про неї зараз поговоримо і про певні негативні наслідки, друзі. Тому почнемо з того, що 21 червня 2024 року було оголошено рішення Ради Європейського Союзу номер 11031/24 про продовження тимчасового захисту до 4 березня 2026 року. Нібито все чудово, класно з цим рішенням, але, друзі, є деякі моменти. Якщо ми кажемо про українців, наприклад, які знаходяться в Німеччині, для них все добре, тому що на них розповсюджується цей захист і він продовжується до 26-го року. А що робити з новоприбулими українцями, тобто, скажімо так, з первинною міграцією або, наприклад, зі вторинною міграцією, тобто українцями, які живуть, наприклад, в Польщі, в Словакії, в Італії, в будь-якій іншій країні і хочуть переїхати в Німеччину. Да? Тобто є первинна міграція і вторинна. Первинна – це коли людина перший раз з України в Німеччину їде, вторинна – це коли вже людина мала тимчасовий захист або має на даний час і хоче переїхати в Німеччину. Так ось тут, друзі, виникає невеличка проблемка. В пункті 5 даного рішення про продовження тимчасового захисту зазначається, враховуючи, що особа може скористатися правами, пов'язаними з тимчасовим захистом лише в одній державі-члені одночасно, бенефіціари тимчасового захисту, які переїжджають до іншої держави-члена, щоб отримати тимчасовий захист, не повинні користуватися соціальною допомогою у двох державах-членах одночасно. Ну, нібито зрозуміло, да, якщо ви переїжджаєте з Польщі в Німеччину або, наприклад, там з Іспанії, з Італії в Німеччину, то ви не повинні користуватися соціальними благами в двох країнах одночасно. Це якщо читати дуже швидко даний пункт. А якщо уважно придивитися, то в частині першій пункту 5, а саме в частині першій речення пункту 5, зазначено, що особа може скористатися правами, пов'язаними з тимчасовим захистом лише в одній державі одночасно. Тобто даний пункт, друзі, трішки насторожує, тому що якщо країни, безпосередньо Німеччина, почне трактувати даний пункт як такий, що передбачає, що українець може отримати тимчасовий захист тільки в Німеччині. Тобто, іншими словами, якщо трактувати цей пункт по-іншому, да, то особа, яка мала тимчасовий захист в Польщі, не зможе отримати тимчасовий захист в Німеччині. Я надіюсь, що я не правий і що такого трактування не буде. Але пункт 5 даної директиви від 21 червня, друзі, Трішки насторожує мене, тому що я боюсь, що його можуть так коментувати. А враховуючи, друзі, також нещодавні заяви міністра внутрішніх справ Ненсі Фейзер, яка казала, що з вторинною міграцією потрібно щось робити, да, це малось на увазі щодо українців. Я процитую з деяких німецьких видань. На рівні ЄС Ненсі Фезер проводить кампанію за іншу систему розподілу новоприбулих з України. Вона має для цього важелі впливу. Федеральне міністерство внутрішніх справ Німеччини хоче створити фіксовану загальноєвропейську систему розподілу нових біженців з України. Німеччина рішуче виступає за солідарність у розподілі тих, хто шукає захисту, і вважає, що особливо необхідно обговорити і знайти рішення щодо вторинної міграції з інших країн-членів ЄС, заявила в інтерв'ю Вельт прес-секретар Федерального міністерства внутрішніх справ Ненсі Фезер. Тому слід шукати режим рівномірного розподілу новоприбулих з України по всьому ЄС. Тобто, що хотіла сказати Ненсі Фейзер? Вона хотіла сказати, що дуже багато українців саме знаходиться в Німеччині. І в Німеччині зараз найбільша кількість серед усіх країн Європи, де проживають українці. Тому виходить так, що Німеччина перевантажена українцями. Тепер другий цікавий факт, друзі, до цього рішення про продовження тимчасового захисту ще є дві заяви від Німеччини і від Чехії. І що в них міститься, друзі? А міститься в них те, що Німеччина і Чехія заявляють про величезну кількість українців. І це вперше Німеччина подала заяву до відповідного рішення Ради Європи про перевантаженість українськими мігрантами. Що сказано в цій заяві? Згідно з наявною інформацією, в абсолютних цифрах найбільша кількість зареєстрованих бенефіціарів тимчасового захисту проживає в Німеччині. Проте відмінності в цьому відношенні в межах Європейського Союзу також очевидні, якщо розглядати кількість українських біженців по відношенню до населення кожної країни. Оскільки прийомні можливості Німеччини напружені, вона вряд чи зможе прийняти більше українців. Друзі, уважно дивіться, це заява Німеччини до даного рішення ЄС. От, з цієї причини Німеччина наполягає якнайшвидшому пошуку рішення на європейському рівні, щоб можна було впоратися з цим викликом. З точки зору Німеччини, у світлі поточної ситуації також необхідно надати фінансову підтримку особливо постраждалим державам-членам через наявні бюджетні асигнування в рамках багаторічної фінансової програми 2027 року, щоб зменшити витрати на прийом, житло та забезпечення українських біженців. Тобто, друзі, що каже Німеччина? Іншими словами, якщо підсумовувати все це сказане. Німеччина, перше, перенавантажена українськими мігрантами. Це раз. Друге, Німеччина хоче виділити додаткові фінансові асигнування для інших країн ЄС, щоб вони могли до себе приймати українських мігрантів.
І третє, друзі, що не так легко буде тепер попасти в Німеччину. Я не кажу, що це повністю неможливо, але це буде важче. І останнє звернення деяких наших громадян, які останні 2 місяці приїжджають в Німеччину, про це дуже яскраво свідчать. Люди пишуть, що вони приїжджають і їм відмовляють або ж надають срок для того, щоб вони виїхали з Німеччини. Особливо це відноситься до тих українців, які йдуть в порядку вторинної міграції, тобто маючи тимчасовий захист, наприклад, в Норвегії, в Данії, в Польщі, в Чехії, в Австрії і переїжджають до Німеччини. Звичайно, з новоприбулими українцями таких проблем немає. Тобто ті, які не мали ще ніде в Європі тимчасового захисту, для них особливих проблем немає. А от ті, хто вже мав в інших країнах ЄС, друзі, їм буде дуже важко. І чим це закінчиться, незрозуміло. Ніяких правил, рекомендацій від Німеччини немає і незрозуміло, що робити з тими українцями, які хочуть заїхати після іншої країни в Німеччину. Тому подивимось, друзі, для вас, хто вже приїхав в Німеччину за останній місяць і подалися на отримання 24 параграфу, друзі, я залишаю свій номер телеграму для того, щоб ви могли написати і розповісти свою історію, як ви отримали 24 параграф, наскільки вам було важко його отримувати, які проблеми у вас виникали. Розкажіть свою історію для узагальнення ситуації, поточної ситуації з українцями в Німеччині. І я зможу більш краще потім для вас проаналізувати дану ситуацію. Буду дуже вдячний. Пишіть на цю адресу і підписуйтесь на мій телеграм-канал. З повагою, ваш адвокат Демченко.